Керівництво управління охорони здоров'я звернулось до депутата Київради Володимира Гончарова з проханням забезпечити Київський міський дитячий діагностичний центр по вулиці Урлівській новими манометрами, оскільки старі вийшли з ладу.
Манометри, які відслугували свій термін дії, мають бути замінені. Але на них треба мати ще й кошти на повірку і на їх придбання. Тому ми звернулися до депутата міськради Гончарова Володимира Валентиновича, який нам, дякувати йому, допоміг. І це, це питання закриється. У медицині завжди чогось не вистачає. У нас є проблеми з ре-, реагентами для клініко-діагностичної лабораторії. У нас є питання, які треба вирішувати по других медичних, так, наприклад, кардіоплівка, так, наприклад, нам треба відремонтувати рентгенівський апарат, він зламався, на це потрібні немалі кошти. І на гарантійне обслуговування або просто на обслуговування високовартісної апаратури нам також потрібні кошти. І якщо буде прийнято рішення, і якщо, дасть Бог, ми звернемося до Володимира Валентиновича, він нам допоможе, ми будемо дуже йому вдячні.
Київський дитячий діагностичний центр розрахований на чотириста вісімдесят відвідувань в зміну. Обслуговуються тут близько двадцяти тисяч дітей лише з Дарницького району. Належну діагностичну допомогу тут надають завдяки апаратам УЗІ експертного класу, кардіоревматологічного центру, алергічного центру, ендоскопії та комп'ютерної томографії. Тому забезпечити максимально комфортні умови праці та життя для депутата від одинадцятого округу стало завданням номер один, аби встигнути належно підготувати цю медустанову до зимового періоду. п'ятдесят чотири манометри було закуплено та вручено головному лікарю.
До нас звернулось керівництво поліклініки, і ми, звичайно, відгукнулись, тому що ми не можемо собі допустити, щоб заклад медицини, заклад охорони здоров'я залишився без тепла в холодну пору року.